Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Вогонь охопив елітний житловий комплекс «Роза Росса». Повідомляють про це російські телеграм-канали. Так горить понад три з половиною мільярди рублів. Саме стільки коштує цей елітний пентхаус у Ж К «Роза Росса». Як з'ясували ті ж роспабліки, ціни апартаментів у цьому житловому комплексі такі ж елітні, як і сам він. Ціна затишного гніздечка стартує від двадцяти шести мільйонів за студію у двадцять шість квадратних метрів. Середня вартість квартир в Ж К становить сто тридцять мільйонів рублів. Пентхаус, що згоряє прямо зараз в центрі Москви, як я вже сказала, коштує більше трьох з половиною мільярдів. І саме з таким цінником продається подібний пентхаус на порталі з московською нерухомістю. Тобто уявіть, скільки грошей зараз вигорає в Москві. При тому в ці квартири в цьому пентхаусі вже, точніше в цьому житловому комплексі вже продано. Апартаменти, що догоряють, не заселені, при цьому в них проводили ремонтні роботи. А після новин про пожежу сайт апартаментів вирішив відпочити, і точну вартість елітної житлової площі можна буде дізнатися вже тільки після відновлення його роботи. Однак дякуємо роспаблікам за ось таку цінову аналітику, а ми ж спостерігаємо за тим, як воно все горить красиво, як то люди суетяться. Окрім цього, для Російської Федерації невтішні новини в повітрі, адже в Приморському краї зараз сталася аварія зі штурмовиком Су двадцять п'ять. Попередня причина – це відмова обох двигунів, як повідомляють нам знову ж таки російські пабліки. Начебто льотчик катапультувався та залишився живим. Російський канал Fighter Bomber також пише про те, що в Приморському краї ось сталася аварія зі штурмовиком. Це поки що всі дані щодо цієї аварії, але ми обов'язково будемо слідкувати за оновленнями і повідомимо вам, любі друзі, тому слідкуйте за нами і, зокрема, в соцмережах серед іншого. Майк Волц заявив журналістам, що ми нині маємо припинення вогню в повітрі, яке почало діяти одразу після розмови Путіна з Трампом минулого тижня. З яких сторіс він робить такий висновок, ну, особисто мені невідомо, але на сьогодні ми вкотре маємо наслідки російських атак. Отже, на Запоріжжі Де Ес Ен Ес поінформувала про наслідки атаки Бе Пе Ел А по місту та району. Постраждала одна людина з гострою реакцією на стрес. У місті сталося загоряння гаража, пошкодження газової труби, також горіли уламки безпілотника. А вибуховою хвилею та уламками пошкоджені житлові будинки. У районі загорілася господарська споруда та сінник. Начальник ОВА Іван Федоров повідомив, що внаслідок атаки росіян поранення дістала саме п'ятдесятичотирирічна жінка. Медики надали їй необхідну допомогу на місці. Від госпіталізації постраждала відмовилася, як відомо, так зазначив нам Іван Федоров. І це ще не всі наслідки перемир'я від росіян або припинення вогню, як зручніше казати Піскову та Путіну, нам не принципово. Ми бачимо реальну картину і реальну ситуацію. Росіяни заявляють, що припинили будь-які удари, а ми спостерігаємо за знищенням цивільної інфраструктури України.
Таким чином, внаслідок удару російських безпілотників по Фастівському району Київської області сьогодні поранення отримав тридцятисемирічний чоловік. Начальник Київської О В А Микола Калашник про це повідомив. У чоловіка поверхневі осколкові поранення живота, грудної клітини, стегон, голови. Вся необхідна медична допомога йому надається. Наразі він госпіталізується до місцевої лікарні, як зазначили в О В А. Також начальник Київської О В А зазначив, що внаслідок ворожої атаки в районі пошкоджено два приватних будинки. Крім того, рятувальні служби ліквідували пожежу на території торгівельного підприємства. Але, звичайно ж, з російських новин ми обов'язково почуємо про те, що все це були воєнізовані об'єкти. І всюди там ховалися агенти НАТО, які вже давно воюють проти Великої Росії. Так чи не інакше, але все ж ми бачимо наслідки. І сьогодні, коли відбуваються зустрічі в Саудівській Аравії, вчора, ви знаєте, відбулася української делегація зі Сполученими Штатами. Сьогодні Штати будуть говорити з представниками Російської Федерації. Дуже важливо акцентувати увагу саме на тому, що відбувається, як любить говорити сам диктатор Путін, на землі. А там немає жодного перемир'я і жодного розуміння чи прагнення Російської Федерації до того, щоби зупиняти те, що відбувається. Таким чином, в Ер-Ріяді вчора розпочалася української делегації, але давайте послухаємо про те, що сказав український президент про обстріли, які відбувалися у неї на фоні.
Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді, абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя.
Так, в Ер-Ріяді вчора розпочалась зустріч української делегації та американських представників. Ми виконуємо директиву президента України щодо наближення справедливого миру та зміцнення безпеки. Так написав Умєров у соцмережі Екс. За словами міністра, під час зустрічі мало обговорити низку технічних питань, зокрема на порядку денному пропозиції щодо захисту енергетичних об'єктів та критичної інфраструктури. До складу української делегації входять експерти з питань енергетики, а також представники військово-морського та військово-повітряного компонентів. За словами міністра оборони Умєрова, розмова була конструктивною та змістовною, адже обговорили ключові питання. І, зокрема, в енергетичній сфері це ж підтвердив і президент Зеленський.
Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Також сьогодні на наступний день делегації США та Р Ф зустрінуться в Ріяді. Журналістів там, до речі, поки попросили покинути готель, в якому буде зустріч. Білий дім заявляє, що метою розмови з росіянами стане угода про припинення вогню в Чорному морі, як цитує Reuters. Крім цього, команди обговорять лінію контролю між двома країнами. Про це заявив Майк Волц, назвавши це заходами з контролю підтримання миру та заморожування ліній там, де вони є. А також заходи зі зміцнення довіри, зокрема повернення викрадених Росією українських дітей. Джерело, поінформоване про підготовку переговорів, повідомило, що американську сторону очолюють Ендрю Пік, старший директор Ради нацбезпеки Білого дому, та Майкл Антон, високопосадовець Держдепу. Вони зустрілися з українцями в неділю ввечері, як я вже й казала, і от сьогодні, в понеділок, мали зустрітися з росіянами. РосЗМІ повідомляють, що на зустріч делегації Р Ф та США буде закритою. Співробітники Служби держбезпеки Саудівської Аравії нібито дійсно попросили журналістів залишити територію готелю Ріц Карлтон. Коли я читаю, що сторони обговорять повернення українських дітей, друзі, вкрадених Росією, тут же якось, знаєте, навіть до США є питання, не лише до Російської Федерації, коли ми ведемо мову про викрадених дітей, і далі ще поговоримо, чому саме так. Зараз, за остаточною інформацією від російських ЗМІ, повідомляється, що російсько-американська делегації пішли на перерву після майже тригодинних консультацій. Сторони найближчим часом будуть продовжувати ці переговори. Про це повідомляє прокремлівське агентство ТАСС, тому спостерігаємо далі за ситуацією. А повертаючись до теми викрадених дітей, я хочу зазначити, що Волц в тому ж інтерв'ю, де казав про те, що Україну ніхто не обстрілює, ще й не зміг пояснити, чому ж США призупинили фінансування команди Єльського університету, яка розшукувала депортованих до Росії дітей. На запитання журналістки він відповів, що Штати мали зробити крок назад, а Рубіо переглядає всі програми. Втім, він зазначив, що в рамках заходів щодо зміцнення довіри якраз і розглядається варіант попросити Росію про звільнення українських дітей.
Одна з речей, яку президент сказав, що хоче бачити, це повернення цих українських дітей, які були викрадені в рамках державної програми Росією з їх розпорення, вилучення з їхніх сімей та переселення до Росії.
The things the president said he wants to see is the return of these Ukrainian children who were abducted as part of a state program by Russia to reset them, taken from their families and, and move them to Russia.
Чому Держдеп припинив фінансування однієї з програм, яка допомагає знайти цих дітей?
Why did the State Department cut off funding to one of the programs that helps find these kids? It's a Yale University program.
Це програма Єльського університету. І сказали, що гроші відрізані.
Um, and they said the, the money was cut off. There are senators, including Grassley and Tillis, who want to know why.
Є сенатори, серед яких Граслі та Тіліс, які хочуть знати, чому.
Do you know why?
Знаєте чому?
Well, Secretary Rubio is conducting a review of all of those programs.
Що ж, секретар Рубіо проводить огляд усіх цих програм. Я не можу говорити про це конкретно, але можу сказати, що президент Трамп говорив з обома лідерами про обмін полоненими як росіянами, так і українцями.
I can't speak to that specific one, but I can say that President Trump uh, has spoken to both leaders uh, about prisoner exchanges, uh, both the Russians and Ukrainians exchanged prisoners, nearly two hundred uh, immediately following their call.
Обмін полоненими майже двісті О С Б відбувся відразу після їхнього дзвінка, і він також говорив про майбутнє цих дітей.
And he's also talked about the future of these children. Uh, so that's certainly first and foremost in confidence building measures.
Отже, це, безумовно, перш за все, у своєрідних заходах зміцнення довіри. Але знову ж таки, Марті, ми повинні зробити крок назад.
But again, Margaret, we have to take a step back. Uh, we have to take a step back just a few months ago.
Ще кілька місяців тому ніхто не говорив про те, чим закінчиться ця війна.
No one was talking about how this war would
До інших заяв команди Трампа віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що адміністрація Дональда Трампа має наміри отримати контроль над Гренландією і зробить для цього усе можливе.
Данія, яка контролює Гренландію, не виконує свою роботу і не є хорошим союзником.
Denmark, which controls Greenland, it's not doing its job and it's not being a good ally.
Тому ви повинні запитати себе, як ми збираємося вирішувати цю проблему, вирішувати нашу власну національну безпеку.
So you have to ask yourself, how are we going to solve that problem, solve our own national security? If that means that we need to take more territorial interest in Greenland, that is what President Trump is going to do, because he doesn't care about what the Europeans scream at us.
Якщо це означає, що нам потрібно проявити більше територіальних інтересів у Гренландії, то президент Трамп збирається це робити, тому що йому байдуже, що на нас кричать європейці.
He cares about putting the interests of American citizens first.
Він дбає про те, щоб ставити інтереси громадян Америки на перше місце.
А пропагандисти на Росії тим часом, це вам як вишенька, планують допомогти Трампу зруйнувати Канаду, бо, увага, там теж, ну хто би ви думали, правильно, злі нацисти.
Мы ожидаем без лишней эйфории от сегодняшнего телефонного разговора двух президентов Владимира Путина и Дональда Трампа.
Ми очікуємо без зайвої ейфорії від сьогоднішньої телефонної розмови двох президентів – Володимира Путіна та Дональда Трампа.
Прежде всего, что этот разговор будет основан на здоровом, разумном прагматизме.
Перш за все, що в основі цієї розмови буде лежати здоровий розумний прагматизм.
Важно понимать, что на нынешнем историческом этапе не так уж произошло чудесным образом, скажем, между Вашингтоном.
Важливо розуміти, що на нинішньому історичному етапі так сталося, немає непереборних політичних протиріч між Вашингтоном і Москвою.
Мы, конечно, не идеализируем Трампа, членов его команды.
Звичайно, ми не ідеалізуємо Трампа і членів його команди.
Это люди, которые работают прежде всего на США.
Це люди, які працюють перш за все на США. Але коли я дивлюся, наприклад, на цю вакханалію в Канаді, слухайте, ну, це країна, де нацистських злочинців зустрічають оплесками в національному парламенті.
Но когда я вот смотрю, например, вот эту вакханалию в Канаде, слушайте, ну это страна, где нацистские преступники встречают аплодисментами. Канада – это страна, где укрылись десятки тысяч беглых военных преступников, прежде всего с Украины, которые служили нацистам, были операторами газовых камер, прославились массовыми карательными операциями.
Канада є країна, де знайшли притулок десятки тисяч воєнних злочинців-утікачів, насамперед з України, які служили нацистам, були операторами газових камер і прославилися масовими каральними операціями.
Сегодня это уважаемые люди в Канаде, их старость оберегается, и, собственно, никто не портит им настроение.
Сьогодні вони шановані в Канаді люди, їх старість захищена, і, по суті, ніхто не псує їм настрій.
Поэтому я думаю, что вот Трамп, как такой
Тому я думаю, що Трамп, як такий здоровий, енергійний, в хорошому сенсі консервативний політик, розуміє контури нинішнього світу.
здоровый, энергичный, по-хорошему консервативный политик, понимает контуры нынешнего мира.
Звичайно ж, його потрібно знищити.
Его, конечно, надо разрушать. Того мира, который пытался навязывать свою глобалистскую волю Всем остальным.
Світ, який намагався нав'язати свою глобалістську волю всім іншим.
Трамп працює на велич Сполучених Штатів.
Трамп работает на величие США, как говорится, американский флаг ему в руки.
Як то кажуть, американський прапор йому в руки.
Трошки про проблеми американського президента тепер поговоримо. Дональд Трамп заявив, що в Капітолії штату Колорадо навмисно вивісили його некрасивий портрет, тоді як там же висить портрет Обами, і він виглядає добре. Паралельно із цим переговори про припинення терору з боку Росії проти України тривали майже чотири години, але в Трампа є більш нагальні проблеми. І трохи про те, що ж зараз відбувається в Саудівській Аравії, які маємо оновлення на цю хвилину, поговоримо. В Офісі президента розкрили трохи деталей щодо перемовин з делегацією Сполучених Штатів Америки. Я з ними вами поділюсь. За словами радника керівника Офісу Сергія Лещенка, під час вчорашніх переговорів між Україною та США обговорювались безпека судноплавства і, зокрема, припинення вогню на воді, обстрілів українських портів. І мова йде не лише про Одесу, як зазначає Лещенко. Мова йшла про те, щоб уникнути атак на портову інфраструктуру в Херсонській області та Миколаївській. Окрім цього, Лещенко зазначив, що переговори – це технічний процес і подібні зустрічі стануть регулярними. Паралельно з цим, наприклад, The Guardian пише нам, що очікується, що після зустрічі росіян та американців у Ріяді, яка проходить зараз і триває вже більше чотирьох годин, і ми про неї зараз ще трохи поговоримо, потім відбудеться ще один раунд переговорів між Україною та делегацією Сполучених Штатів Америки. Видання зазначає, що на окремих зустрічах планується обговорити деталі енергетичного перемир'я, власне, яке анонсували з українського боку і як про це писав і міністр оборони України Рустем Умєров, а також припинення атак в Чорному морі з метою забезпечення безпечного комерційного судноплавства. Американська і російська делегації в Ріяді теж поспілкувалися, про це вам можу також надати оновлені дані. Взяли вони паузу наразі в перемовинах, адже до цього спілкувалися дуже довго, аж понад чотири години. Ну і, власне, на даному етапі вирішили перепочити. Переговірники зробили перерву майже через три години. Ось нам повідомляють після початку перемовин. Переговори відновляться найближчим часом. Раніше речник Путіна Дмитро Пєсков підтвердив, що головним питанням зустрічі також є безпека судноплавства. Ну і, як ми почули, один із представників нової делегації Путіна заявив, що перемовини між Росією та Сполученими Штатами Америки наразі проходять дуже творчо. Пропагандист Соловйов принижено вибачився перед чеченцями та Апті Алаудіновим. Це сталося після звинувачень пропагандиста на адресу кадировського воєнкору Романа Альохіна в тому, що він отримує нагороди незаслужено. Кадирівці сприйняли питання Соловйова як особисту образу, вирішили показати, хто там в Російській Федерації головний. Найбільше Апті Алаудінов образився на те, що Соловйов не звернувся до нього особисто, а через соцмережі все це подав.
Хочу нагадати, що якщо ви ставите мені питання в інформаційному полі, питаєте у міністра Д В К Р, ви питаєте у всіх, чому Альохін в лавах армії і спецназу Ахмат.
Хотел бы вам напомнить, что если вы мне задаете вопрос в инфополе, спрашиваете у министра, у Д В К Р, у всех вы спрашиваете, почему Алехин находится. Мы на эту тему с вами говорили пятьсот раз, вот сейчас первый раз повторюсь.
Ми говорили про це п'ятсот разів, а зараз я повторю п'ятсот перший раз. Альохін спокійно, як і інші.
Алехин спокойно, как и другие. двадцать три тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил четырехмесячный контракт и пришел ко мне по контракту.
двадцять три тисячі добровольців, які були в моєму спецназі Ахмат, підписали чотиримісячний контракт і прийшли до мене за контрактом.
Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами.
Якщо ви його підпишете, Володимире Рудольфовичу, я буду боротися так само і з вами.
Вже навіть трохи погроза про войовничі настрої Апті і Рудольфовича в лавах кадирівців. Відео, як пояснює Алаудінов, поширилося по мережі з урахуванням вже натягнутих стосунків між держсітками, Альохіним та також іншими телеграм-оглядачами, викликало інформаційний бум. Мовляв, пропаганда вирішила посадити, присадити того, хто тягне на себе ковдру.
Хто дав йому добро на зустріч з іноземними журналістами, російському військовослужбовцю і розповідати про подробиці операції?
Журналистами, российскому военнослужащему и рассказывать им детали операции. Я просто понять, это согласование.
Я просто хочу зрозуміти, це було домовлено? Хто він?
Он кто?
Чому він постійно сидить в Телеграм і публікує пости?
Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? То есть это
Тобто зараз кожен військовослужбовець з передової має на це право?
право это делать? Напомню, что есть ограничения даже на те связи нахождения в социальных сферах.
Нагадаю, що в соціальних сферах існують обмеження навіть на види-види засоби комунікації.
Кто этот жулик, который почему-то заканчивает
Хто ж цей пройдисвіт, який чомусь закінчує свої повідомлення фразою «маю честь»?
имею? Во-первых, офицерское обращение в царской армии.
По-перше, нагадаю, це була промова офіцера в царській армії.
Он не является военным офицером.
Він не є військовим офіцером.
Какой у него
Яке його військове звання? Яке військове звання у цього шматка зрозумілої речовини?
какое звание у этого Как
Як легендарний загін Ахмада може тримати його в своїх рядах?
в своих рядах держать это?
Тому я звертаюся до компетентних, не до цього негідника, який примудрився сказати таке іноземному журналісту.
Компетентным, который умудрился вот такое сказать иностранному журналисту.
У напрямку Суджі труба. Вони зайшли і йшли по ній з цієї точки. Вони пройшли близько шістнадцяти кілометрів.
Ви були частиною цієї операції?
Так, я організував вхід, постачання всієї операції, логістику і, відповідно, замінював командира, коли він відпочивав.
Що це?
Что? Я вас спрашиваю.
Я вас питаю.
Это что?
Що це?
То есть в этот момент должен был находиться где?
Тобто де мав бути військовий у цей момент?
Он выполняет руководство?
Чи виконує він завдання свого керівництва?
Він хороший чи поганий?
Хороший он, плохой он.
Не задавайте питань і не запитуйте мене.
Задавать мне вопрос и спрашивать у меня.
Так, звичайно, я не уповноважував його на це інтерв'ю.
Да, конечно, я его не уполномочивал на это интервью, это однозначно.
Це однозначно.
Но если по этому поводу кто-то должен что-то, какое-то решение принимать, это должны принимать те, кто имеет на это право.
Але якщо хтось має ухвалити рішення з цього приводу, то його мають ухвалювати ті, хто має на це право.
Спрашивать у меня, почему он то или почему он это, это уже, мне кажется, как командир, я сам разберусь тут.
Питаючи мене, чому він такий або чому він такий, мені здається, як командиру, я сам розберуся. Якось спробую.
Уж попытаюсь как-нибудь.
Але найбільше мене зачепило інше.
Но больше всего меня задело другое. Он уже, наверное, получил награду за гуманитарочку-то недорого.
Ймовірно, він уже отримав нагороду за гуманітарну допомогу недорого.
У меня тогда теперь встает вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете.
Тоді у мене до вас питання, Володимире Рудольфовичу, мій дорогий друже. Як ви мене називаєте? Ви десь бачили ситуацію, коли я комусь вручаю державні нагороди за гуманітарну допомогу, так?
Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Вы можете такой факт мне показать?
Чи можете ви мені показати такий факт? Мені навіть самому цікаво.
Мне это даже самому стало интересно.
Ще й гуманітарка додалася. двадцятого березня міністр Чечні і зовнішніх зв'язків Ахмед Дудаєв опублікував у своєму телеграм-каналі два відео. На першому сам Дудаєв каже, що такі собі недоброзичливці намагаються порушити дружні стосунки чеченської влади та Соловйова, адже той в ефірі промовив матір їхню.
У контексті вашого звернення до цього персонажа ви сказали слова «вашу мати». І для того, щоб застерегти наші шанобливі дружні відносини від зазіхань цих сатаністів, хотів би попросити вас уточнити, чи мали ці слова якесь відношення до представників Чеченської республіки або спецназу Ахмат. Бажаю вам успіхів і всім нам у досягненні якнайшвидшої перемоги над сатаністами. Ахмат, сила Аллаху Акбара.
Друге відео майже дві хвилини пояснень від Соловйова, адже Рудольфович, як люблять говорити на Росії, став біля ніг господаря і слухняно помахав хвостиком.
Привіт! Моє ставлення до героїчного подвигу чеченського народу, до легендарного спецназу Ахмат, до спецназу Ахмат або до багатьох інших частин і формувань, які носять ім'я видатного державного діяча, героя Росії Ахмата Кадирова, загальновідоме. Під час спеціальної військової операції я був у багатьох підрозділах і дружу з багатьма керівниками як Чеченської республіки, так і самого підрозділу. Дивно, що комусь могло спасти на думку, що під час моєї гнівної тиради, присвяченої тому, що, на мій погляд, абсолютно негідна людина кидає тінь на бездоганну репутацію легендарного спецназу, комусь могло здатися, що мої слова стосуються безпосередньо керівництва Ахмата або мого друга Апті Алаудінова. Може відноситися тільки до тих шайтанів, які намагаються зганьбити легендарних юнітів.
Подразделения. Вот к ним, к тем, которые не могут принять решение, тем удивительным людям, которые никак не хотят собраться и решить проблему, о которой я многократно говорю.
Їм, тим, хто не може прийняти рішення, тим дивовижним людям, які не хочуть зібратися разом і вирішити проблему, про яку я вже не раз згадував. Тобто, звичайно, це не має нічого спільного ні з керівництвом Чеченської республіки, ні з керівництвом Ахмата, ні з бійцями, справжніми бійцями Ахмата, і не з тими, хто притискається і намагається зганьбити цей легендарний підрозділ.
Конечно, это не имеет никакого отношения ни к руководству Чеченской Республики, ни к руководству Ахмата, ни к бойцам, настоящим бойцам Ахмата, а не тем, кто примазывается и пытается опорочить легендарное подразделение.
Тому якщо хтось думає, що може посварити мене з моїми друзями і братами, він сильно помиляється.
Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, сильно заблуждается. Этого не будет.
Цього не буде.
В результаті двадцяти трьох днів служби Альохін прозвітував про те, що став повним кавалером вищої нагороди Ахмат, ордену спецназ Ахмат та загалом нагород Ахмат, у тому числі медалі групи Аїда. Одну з них, до речі, за ту саму трубопровідну операцію «Потік». На час війни всі контракти з Міноборони, до слова, діють безстроково. Як Роман Альохін зміг розірвати контракт та звільнитися зі служби, достеменно невідомо. Влада країни-агресорки Р Ф продовжує заманювати населення на війну проти України, значно збільшуючи фінансову винагороду за підписання першого контракту. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад двох мільйонів рублів, а в Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони.
Основний контингент добровольців – люди у скрутному становищі та радикалізована молодь, яка легко піддається пропаганді. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад два мільйони рублів, а в Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони. Регулярне збільшення фінансових бонусів – вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з доукомплектуванням підрозділів.
ГУР зазначають, що владі держави-агресора все важче знайти достатню кількість охочих воювати навіть за значні кошти. Адже назад героїв С В О зазвичай не чекають. При цьому воєнні злочини росіян продовжуються. Серед іншого, вони вдарили F P V дроном по цивільних, які ремонтували дах на Херсонщині. Відео опублікував активіст та волонтер Стерненко. Ми чітко бачимо на цьому відео, як люди спокійно перебували на даху, а потім групувалися під час удару та намагалися сховатися в будівлі. Про постраждалих поки немає інформації. Спільно з ГУР, С С О, ракетними військами і артилерією знищили чотири російських вертольоти в Білгородській області. Сили оборони завдали удару ракетами «Хаймарс» по тилу ворога, де окупанти створили замасковану позицію з гелікоптерами. В результаті було ліквідовано два Ка п'ятдесят та два Мі вісім. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або несподіваних атак на сили безпеки та оборони України.
Росіяни заявляють також, що Демидівку на Білгородщині захопили їхні вороги. Показують ще один міст, який забезпечував логістику Р Ф на прикордонні Білгородщини і був знищений. За даними роспабліків, З С У зайняли селище. Вони також показують на відео знищений міст в населеному пункті Графовка та пошкоджений газопровід. А сили, що утримували населений пункт, якщо вірити тим же російським паблікам та зет-воєнкурам, в Краснояружському районі просто вийшли з цього населеного пункту. Просто його залишили і пішли куди подалі.